Новий блекаут у Росії.
Мы в Краснодаре по десять-четырнадцать часов в сутки без света.
Як зупинка одного реактора залишила без світла мільйони росіян.
Ростовська АЕС відіграє важливу роль в енергозабезпеченні півдня Росії.
Око за око, чи причетна Україна до вимкнення електрики?
Російська енергетика живить підприємства, які працюють на російський В П К.
Та чи здатна країна-агресорка врятувати власну енергомережу? Факти тижня дізналися, чого чекати росіянам у майбутньому. Вечірній окупований Севастопіль: у місті повністю вимкнули вуличне освітлення. А це вже Ялта. Тут електрики намагаються полагодити мережу.
Друзья, такое себе, конечно, доброе утро. Видите, света нет, даже нечем было высушить волосы. Сейчас обесточено более двадцати Т П. В основном это центральная часть города.
На відсутність електрики скаржаться не лише жителі окупованого Криму, а й Краснодару. У місті не працюють світлофори, зупинився громадський електротранспорт, закриваються магазини та торговельні центри.
Наш шопинг закончился, потому что вырубили свет.
А ввечері містяни споглядають картину, як в Україні, і скаржаться.
По федеральным каналам у нас говорят, раздолбали Украину, энергосистему, и они все сидят без света там. По четыре часа в сутки. Мы в Краснодаре, наши друзья, наши соседи, сидят по десять-четырнадцать часов в сутки без света, в жару плюс сорок один.
Віялові відключення зачепили одразу п'ять регіонів: найбільше Ростовську область, Краснодарський край та окупований Крим.
Ми знаємо, що там під мільйон російських громадян залишилися без світла.
Дивлячись по масштабу відключення, щось відбулося достатньо серйозне, про що, звісно, не повідомляють.
шістнадцятого липня сталася аварія на одному з генераторів на Ростовській АЕС. Довелося зупинити перший енергоблок станції. В мережу навіть вкинули інформацію про радіаційний викид. Чи був він насправді та як саме південь Росії і окупований Крим опинилися у блекауті? Зараз розкажемо. Ростовська АЕС – станція складається з чотирьох енергоблоків та здатна виробляти близько чотирьох гігават енергії.
Ростовська АЕС відіграє важливу роль в енергозабезпеченні півдня Росії. Специфіка енергосистеми півдня Росії в тому, що вона енергодефіцитна. Тому там е, в останні роки ввели ще два енергоблоки на Ростовській АЕС з тим, щоб покрити цей енергодефіцит. Але його не покрили.
Проблема загострилася після окупації Криму. Півострів виявився занадто прожерливим для російської енергосистеми півдня.
Енергодефіцит в системі півдня Росії ще більше посилився після будівництва відомого Керченського енергомосту, чотири силових кабелі по дну Керченської протоки в дві тисячі п'ятнадцятому році. Потреби окупованого Криму, вони десь в межах одного атомного енергоблоку Ростовської АЕС.
Компенсували дефіцит атомні електростанції Центральної Росії, але й цього виявилося недостатньо, адже після окупації частини Запорізької та Херсонської областей споживання стало ще більшим. Будь-яка нештатна ситуація могла вивести з ладу всю систему, довго чекати не довелося.
Давайте згадаємо, коли не так давно, там за пару тижнів тому назад, здається, були уражені дві потужних підстанції, Металургійна та Старий Оскол в енергосистемі центру Росії. І це призвело до виключення електроенергії для подачі на один з важливих металургійних заводів Росії, Старооскольського металургійного комбінату.
У мережі виник ще більший дефіцит електрики, а далі за ланцюжком посипалася енергосистема півдня Росії разом з окупованими територіями, що зрештою призвело до автоматичного вимкнення енергоблоку Ростовської АЕС. Та самі російські атомники звинувачують у блекауті аномальну спеку. Мовляв, працюючі кондиціонери викликали перевантаження в мережі.
А тут вийшов доволі потужний літній пік енергоспоживання. І в умовах аномально високих температур, якби, ну, залізо не витримує. І виникають аварії.
А може, причина блекауту знаходиться за кілька тисяч кілометрів. Перевантаження мережі викликано аварійною зупинкою двох генераторів на Гусіно-Озерській ГРЕС у Бурятії. У цьому віддаленому районі Росії без світла сидять більше ста тисяч людей. Українські дрони поки що так далеко, на майже сім тисяч кілометрів, не дістають, та й спеки там немає. Тож винних у аварії знайшли серед своїх. Світло вкрали видобувачі цифрових валют.
Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Очевидно, если не будет свободной мощности, если она будет выбрана так называемыми майнинговыми фермами, то новые предприятия, жилые кварталы, социальные объекты просто столкнутся с перебоями поставок, с нехваткой электроэнергии.
У черзі на віялові відключення жителі Іркутської області та Забайкальського краю. Це шанс для України завдати болісного удару Росії та максимальної шкоди військовій промисловості агресора.
Російська енергетика, по-перше, вона живить підприємства, які працюють на російське В П К. Вони виготовляють деталі, комплектуючі, іноді прямо бронетехніку і взагалі іншу техніку, яка їде на фронт. Немає електроживлення, немає техніки, яка їде на фронт, немає вбитих, загиблих і поранених наших військовослужбовців.
Атаки по енергетичним об'єктам Російської Федерації – це цілком законні об'єкти для наших атак. Згідно п'ятдесят першої статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, ми маємо атакувати військовий об'єкт або пов'язаний з військовою, військово-промисловим комплексом ворога на його території чи на будь-якій іншій території, звідки ведуться, ну, звідки на, на, на нас здійснюється агресія.
Та чи здатна Росія захистити свою енергетику? Ми вже бачили, як на російських ен пе зе встановлюють антидронові сітки, а охороні видають протидронові рушниці. Виходить, не надто ефективно. Стандартні комплекси пе пе о не розраховані на роботу по безпілотниках.
Збивати ракетами С триста, величезними ракетами, ці маленькі об'єкти недоречно і часто не, взагалі вони не бачать. І єдиний варіант – це цей панцир, цей винахід російський, який є, але, на щастя, він не масовий і він дуже коштовний. Об'єктів багато, панцирів на всіх, на всі ці об'єкти не вистачає банально.
Який запас міцності має російська енергосистема, достеменно невідомо. Утім, днями Росенергоатом повідомив, що їхнім фахівцям вдалося відновити роботу реактора на Ростовській АЕС.
Ростовская АЭС включила энергоблок номер один в сеть.
Цю подію того ж дня яскравим феєрверком відзначили електромережі у Єйську, а в селищі Красний Сад під Батайськом від перевантаження спалахнули одразу два трансформатори.
Тут вышка горит, пусть огнетушители везут.
А жителі Краснодару вже виходять перекривати дороги з вимогами повернути світло до домівок. Тож, далі буде. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.